Христос народився. Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас цього Господнього дня і запрошую до дослідження, вивчення Божого Слова, яке знаходиться у Євангелії від Матвія, розділ 2, вірші з 13 по 15 і з 19 по 23. Отож, послухаймо спочатку цей фрагмент із Євангелія. Написано: як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у вісні Йосипові і сказав: «Вставай, візьми дитятко і матір його, і втікай до Єгипту, і там залишайся, аж допоки скажу тобі, бо дитятка буде шукати Ірод, щоб його погубити». Він встав, взяв дитятко і матір його вночі, та й пішов до Єгипту. І там він залишався аж до смерті Ірода, щоби збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «З Єгипту покликав я сина свого». Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті у вісні Йосипу і промовив: «Вставай, візьми дитятко і матір його, і йди у землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини». І він встав, взяв дитя і матір його, і прийшов у землю Ізраїлеву. Та прочувши, що царює у Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти він туди. А у вісні остережений відійшов до країв Галилейських і, прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоби збулося сказане пророками, що він Назарянин буде званий. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя, рожденного Сина Божого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, у цю різдвяну пору ми говоримо про багато речей, які пов'язані із народженням Сина Божого Спасителя світу. І сьогодні певним чином ми зосередимося на постаті його земного батька Йосипа. Напевно, не дивина, що в багатьох християнських родинах споконвіку у помешканнях є зображення святої родини, як кажуть в Україні. Це Йосип, Марія та малий Ісус. Або немовля Ісус, або Ісус у трошки старшому віці, як хлоп'ятку.
Дуже популярний цей біблійний сюжет, і не тільки в Україні, але й у світі. Зазвичай про Йосипа говорять не надто багато і не часто. Тож зосередьмося на тому, що ми знаємо про Йосипа. А ми знаємо те, що нам каже Боже Слово про нього. Отож, як ми бачимо, і про це говориться в нинішньому біблійному тексті, що він, повернувшись із Єгипту додому, оселився в Назареті, був теслею. Ми знаємо, що він походив з роду і дому Давида, царя. Через те під час перепису населення, який був здійснений за наказом кесаря Августа, мав зареєструватися у своєму рідному місці, тобто в тому місці, де він народився, а це був Вифлеєм. Ми також знаємо, що Йосип був заручений із дівчиною на ім'я Марія, і коли довідався, що його наречена майбутня дружина вагітна, і що це не його дитина, то він хотів таємно її відпустити. Біблія говорить, що ангел Гавриїл прийшов до нього у вісні зі словом Господнім і наказав йому взяти Марію за дружину і не боятися, бо дитя, яке вона носить під серцем, було винятковим, то був Син Божий. І про це у Євангелії від Матвія написано: як прокинувся Йосип зі сну, то зробив так, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою, і не знав він її, аж допоки сина свого первородженого вона породила, а він дав йому імення Ісус. Ім'я Ісус зараз в різдвяну пору в усіх нас на вустах. Це виняткове ім'я. Воно означає «Господь спасає». Святе Писання свідчить, що святе сімейство, то Йосип, Марія та Ісус, втекло до Єгипту після отриманої від ангела звістки про те, що Ірод Великий, тиран, хотів вбити немовля Ісуса. Чому? З ревнощів і страху за свою владу.
І утеча святого сімейства до Єгипту мала статися, як написано, щоби збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «З Єгипту покликав я сина свого». Про це ми читаємо, про це пророцтво у книзі пророка Осії в 11 розділі. Поки Ісус зі своїми земними батьками перебували у Єгипті, Ірод помер. І тоді над Юдеєю запанував його син Архелай. Про це йдеться в нинішньому фрагменті зі Святого Євангелія. Євангелист Матвій розповідає, що Йосип боявся повертатися туди, тобто до Юдеї. Бог скерував його до Галилеї, що Йосип і зробив, і оселився у Назареті, щоби знову ж таки збулося те, що було звіщене пророками, що народжений Спаситель світу буде званий Назарянином. І, власне, те, що Ісус буде званий Назарянином, також і містилося у написі, який Понтій Пілат наказав прибити до хреста, на якому розіп'яли Спасителя. Згідно із Писанням, а ми говоримо ще трохи про те, що нам відомо з Біблії про Йосипа, Йосип ще був живий, коли Ісусові сповнилося 12 років. Ми читаємо, що в цьому віці святе сімейство вирушило до Єрусалиму на свято Пасхи, як це робили усі побожні євреї того часу. Отже, це те, що ми знаємо про Йосипа. А чого ми не знаємо? Ми не знаємо, коли і як він помер. Бо Святе Писання нам нічого не говорить про це. А загалом про Йосипа з Назарету, як бачимо, нам повідомляється не так багато. Та все ж, те, що ми знаємо, Господь вважає, що цього є достатньо і достатньо для нашого розуміння і спасіння. І повідомлення про Йосипа містяться у Євангеліях. Святий Дух надихнув апостола Євангелиста Матвія написати, зокрема, ці рядки, які ми сьогодні досліджуємо, і цього для нас достатньо з погляду Бога. На сторінках Святого Писання Йосип постає перед нами активним учасником подій, які пов'язані з нашим спасінням.
Він допровадив свою сім'ю до Єгипту, повернув її назад, щоб ісповнилося пророцтво про Спасителя, згідно з яким Ісус ще не мав в той час померти. Але це станеться згодом через роки, коли Син людський покладе своє життя як викуп за все людство і гріхи цілого світу. Захищаючи Йосипа і Марію як людей, Спаситель захищав також свого земного батька і свою земну матір. Один із отців церкви сказав: чи ви розумієте, як слід, чому Йосип був обраний Богом, щоби супроводжувати Марію? Адже коли вона йшла до Єгипту і поверталася звідтіля, то хто б супроводжував її у такій великій потребі з таким малим дитям на руках? На перший погляд Марія лише годувала немовля Ісуса, а Йосип доглядав за нею. Насправді ж, це немовля турбувалося про свою матір, а Йосип був під його наглядом і опікою. Слава Божого Сина була не в тому, що він мав таку матір, як Марія, а радше Марія була благословенна таким сином, як Ісус, її Спаситель і Спаситель усіх людей. І вона сама говорила про це. Від часу цього всі роди мене за блаженну уважатимуть. Євангеліє від Луки, розділ 1, вірш 48. Ще один отець церкви, якого часто згадують вкупі з Іваном Золотоустим, Петро Хризолог, що жив у IV столітті по Різдві Христовому, писав про Йосипа таким чином. Його втеча у той час, тобто втеча до Єгипту, була спричинена не страхом, а тим, що прийшло через таємницю пророцтва. Євангелист посіяв зерно, коли казав: «Візьми дитятко і матір його, і втікай до Єгипту». І далі написано, щоби збулося сказане від Господа пророком: «З Єгипту покликав я сина свого». Книга пророка Осії, розділ 11. Ісус віддалився, щоби утвердити істину закону, віру в пророцтва і свідчення псалмоспівця. Сам Господь каже у Євангелії від Луки: потрібно, щоб виконалося все, що про мене в законі Мойсея і в пророків, і в псалмах написано. Євангеліє від Луки, розділ 24.
І далі Петро Хризолов продовжує: Син Божий віддалився за нас, а не за себе. Він зробив це, щоб в належний час прислужитися нам запровадженими ним святими таїнствами. Він вчинив це, щоб, даруючи нам відпущення гріхів, усунути джерело майбутніх зловживань і дати докази віри тим, хто повірить. І нарешті він зробив це, щоб дарувати нам віру навіть тоді, коли ми мусимо ховатися і втікати від небезпеки, бо перед обличчям переслідувань краще втікати, ніж відректися спасенної віри. Апостол Петро, не бажаючи вдаватися до втечі, тричі зрікся Господа. Натомість святий Іван, щоб не зректися Господа, утік. Якби Йосип не взяв немовля Ісуса і не пішов до Єгипту, диявол міг би через царя Ірода вбити вифлеємське дитя. І ми знаємо, що у Святому Євангелії міститься опис того, як він віддав наказ повбивати всіх новонароджених хлоп'ят у Вифлеємі. Але Йосип з Марією і дитям Ісусом втекли до Єгипту. З Йосипом був Бог. Він провадив його. Бог був з ним в особі його прийомного сина, який водночас, згідно зі словами пророка Ісаї, є Богом сильним. Саме так, це мале вифлеємське дитя вже названо у Святім Писанню Богом сильним, князем миру, Отцем вічності. Завдяки тому, що Господь спонукав Йосипа до дій, Віфлеємська стайня однієї тихої святої ночі стала храмом, церквою, а Єгипет на деякий час став святою землею, бо там Господь був присутній у тілі, яке згодом виросте і буде віддане на смерть заради прощення наших гріхів. Господь спонукав Йосипа забрати свою родину до Єгипту, щоб святе дитя повернулося і у віці земних 33 літ принесло себе в жертву, стало агнцем Божим, який бере на себе гріх цілого світу. Якби ми, дорогі у Христі, з вами були безгрішними і святими, то немовляткові Ісусові не треба було би втікати до Єгипту, бо ми б не були невільниками гріха, диявола і смерті. Але ними ми таки направду є. І Він нас визволив із рабства цього. Дорогі у Христі, Завдяки рожденному Синові Божому, який не сховався від Христа, ми сьогодні вільні, як віруючі, як християни, як діти Божі. Спаситель не втік від смерті, коли настала повнота часу. І коли прийшла призначена година, він зійшов на Голгофу, помер там, пролив свою святу кров і звільнив нас від прокляття гріха і жала смерті. Немовля, Ісус подалося до Єгипту, щоби сьогодні пов'язати, долучити себе до святої вечері, у котрій Він присутній тілом і кров'ю, і дарує нам у ній прощення, яке Він здобув для нас на хресті. Завдяки цій святій трапезі Спаситель воістину дає нам правдиву силу утікти від диявола, світу, сповненого гріха і нашої гріховної природи, і набути його правдивий мир. Він наділяє нас силою втікати від цих споконвічних ворогів людства до нього, під його покров, під його прихисток, бо він переміг гріх, смерть і пекло своєю смертю і воскресінням, яких Йосип хоч і не бачив, але якими він насолоджується нині, перебуваючи серед спасенних на небесах і разом з ними співаючи і виголошуючи: «Свят, свят, свят Господь сил небесних, повне небо і земля слави Твоєї». Тож дякуємо, дорогі у Христі, Богові за земного батька нашого Господа Йосипа, піклувальника нашого Спасителя, який за наказом Божим узяв свого прийомного сина з Марією і втік до Єгипту, щоби Син Божий нас визволив, і ми насичували свої тіла і душі Його правдивими тілом і кров'ю у Господній вечері на покріплення нашої віри і відпущення гріхів, спасіння і вічне життя. Триєдиному Богові, Отцю, Сину і Святому Духові віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Господня нехай буде з вами.